Ну що, індекс паляниці в ефірі. З нами на зв'язку голова громадської організації Українська аграрна асамблея Україна Олександр Гапон. Пане Олександре, вітаю чергово в ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Ну і до наших тем. Україна намолотила пшениці у понад два рази більше за річну потребу. Про це повідомив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. Загалом збір пшениці в Україні цього року вже завершено. Аграрії зібрали майже 19 мільйонів тонн. Більш того, в міністерстві очікують цього року значний врожай зернових та олійних культур. Послухаємо.
Ми очікуємо цього року врожай зернових та олійних культур близько 67 мільйонів тонн. На жаль, звісно, не рекорд, у нас рекорд не був минулий рік, але хотів би сказати, що це все рівно один з топ-5 кращих показників за 30 років. Тому, враховуючи, що у нас війна, ще раз підтверджуємо, що аграрії зробили по максимуму.
Наскільки ви оцінюєте ці результати і з одного боку, з іншого боку, я просто не буду наголошувати, а з іншого боку, і треба це робити. Та, направду треба це робити. Скільки тонн нас вкрали?
На сьогоднішній день я згідний з заступником міністра, тому що ми плануємо врожай десь близько, я більш песимістичний, може, але більш може реалістичний, десь 62-65 мільйонів тонн. Якби на сьогоднішній день у нас не було війни, ми б очікували врожай біля 77 мільйонів тонн. Тобто нас вкрали десь 10-12, а може й 15 мільйонів тонн загарбники.
Угу. Загалом, якщо цей врожай входить в топ-5, ну з хлібом ми будемо, попри те, що війна продовжується 209-й день сьогодні. З хлібом ми будемо, і зернові, і інші олійні культури, зокрема, бачимо, але щодо експорту і так далі, і тих, хто очікує наші зернові за кордоном, яка ситуація, як ви оцінюєте з точки зору, як працює зерновий коридор, і не тільки він?
Ну, з приводу того, що Україна буде зерном, це 100%.
Угу.
В нашій довоєнні було споживання 20 мільйонів, 22 мільйони тонн. Зараз, в зв'язку з тим, що люди виїхали з України, близько 6-7 мільйонів, то ми очікуємо споживання близько 16-17 мільйонів тонн. Ви бачите це зараз по полицях з ціни на гречку, яка в нас завжди є така соціальна крупа, яка завжди вимірюється, ну, чи нормально все в державі, чи ні. Зараз ціна на гречку пішла вниз, бо у нас споживання в країні в цьому році буде 80-90, а виростили ми майже 130. Що стосується експорту, на сьогоднішній день, якщо у нас далі буде працювати, якщо буде продовжена угода через морські порти з експорту зернових, це буде складати десь 1,5 мільйона тонн. На сьогоднішній день є інші напрямки, такі як Європа, Клайпедський порт, Ризький порт і інші напрямки в Європі. Через ці порти ми теж можемо відправляти десь близько мільйона, 1,5 мільйона тонн. Це буде 3 мільйони тонн. Ми в кращі роки відправляли до 7 мільйонів тонн в ці місяці. Але це вже інший рівень, ніж той, який був на початку війни. Тому надіємось на збільшення експорту. Зараз є в нас контракти, наші українські трейдери позаключали на сьогоднішній день по балтійських портах. Так що чекаємо збільшення продажі збіжжя.
Тобто, відповідно, наступний сезон, скажімо так, для українських аграріїв, ну, не настільки буде важким, як ми про це говорили дещо раніше і мали певні занепокоєння, Олександр.
Ні, він буде однозначно важкий, бо на сьогоднішній день наші аграрії не мають оборотних коштів для того, щоб зараз вести посівну кампанію осінню, бо дуже все рівно зменшилися показники експорту, і зменшилася ціна на сьогоднішній момент.
Угу.
Деякі господарства невеличкі, вони працюють майже в нуль, а деякі в збиток. Тому буде дуже важкий сезон, але ми надіємося на допомогу держави, особливо для невеликих підприємств.
Та, ну і до наступної теми. Україна планує експортувати мінімум 45 мільйонів тонн, точніше додамо до наших тем, тонн зерна цьогорічного врожаю 45 мільйонів. З чорноморських портів вже вийшло 177 суден за агропродукцію для країн Азії, Європи та Африки. Усього ж від початку роботи так званих зернових коридорів було відправлено на експорт понад 4 мільйони тонн збіжжя, звітують у Міністерстві інфраструктури України. Утім, на думку головного українського дипломата Дмитра Кулеби, очільник Кремля Путін спробує заблокувати продовження цієї угоди, яка закінчується у листопаді. Однак Україна у цьому питанні також розраховує на підтримку країн Азії та інших наших партнерів. Звісно, чи є такий ризик, що після листопада ми знову ж таки матимемо проблеми з експортом?
Ми були присутні в Стамбулі на одній з зустрічей цієї контактної групи.
Так.
Ми проговорювали той варіант, що зараз на сьогоднішній день Росія вводить дезінформацію у світі, то що відправлено було 2 судна всього на країни, які потребують цьому, решта було відправлено там на Європу і так далі. Це не відповідає дійсності. І турецька сторона, і ООН, і українська сторона подали документи, які стверджують, що 80% суден пішло саме під ті контракти, які були на ООНівській ініціативі. Я думаю, що він зробить все, що завгодно. Я маю на увазі Путіна, для того, щоб заблокувати цю ініціативу. Бо він бачить, що Україна за рахунок цього заробляє гроші, а він зробить все, щоб Україна цього не робила ні в який спосіб.
Ви частіше спілкуєтесь з тими.
Ризики зараз, я перепрошую, ризики зараз дуже великі, бо їхня контактна група дуже багато питань блокує для проводження в цій групі.
Я зрозумів. Ми вже говорили про українських фермерів. Ви з ними точно найчастіше спілкуєтесь. З іншого боку, от яка ще проблематика зараз існує? Тому що, знаєте, ми так беремо глобальні проблеми там експорту і інші в нашій рубриці «Індекс паляниці», але все ж таки люди нас дивляться і хочуть почути також якісь, можливо, поради або ж ті чи інші речі, як вирішити ту чи іншу проблему, до кого звернутися, якщо вони з ними зустрілися, зважаючи на те, що ми маємо зараз, яку ситуацію в аграрному ринку.
Ви маєте на увазі невеликих фермерів, я так розумію?
Та, і, зокрема, невеликих фермерів, звісно.
Да. Ну, ця проблема якраз стосується того, що ви говорите, невеликих фермерів. Як, наприклад, там більші підприємства, вони мають змогу прокредитуватися все рівно, якось мають якийсь, як сказати, жировий надлишок свій з минулих років.
Так.
Маленькі фермери цього не мають, тому ми пропонуємо звертатися до громадських організацій. Ми будемо лобіювати, так сказати, інтереси наших дрібних фермерів для того, щоб вони могли посіятися. На сьогоднішній момент це складає більше 20% всього того, що вирощується в Україні. Це дуже багато. Окрім того, що це дуже багато, це якби добробут людей, це люди, які працюють на землі весь час. І ми всі готові допомагати, не тільки наша громадська організація. Треба про себе заявляти, якщо щось потрібно. На сьогоднішній день є в додатку «Дія» можливість подати заявку на кредитування. Тому треба про це кричати, якщо немає змоги надалі сіятися і немає змоги далі виробляти продукцію.
Ціни на хліб в Європі рекордно зросли, все через повномасштабне вторгнення Росії до України, звітують у Євростаті. Адже ці дві країни були основними експортерами зерна, пшениці, кукурудзи та олійних культур. Так, вартість хліба за останні 12 місяців підскочила на 18% в Європі, хоча попереднього року здорожчання було лише на 3%. Крім того, значно зросли ціни у Європі на овочі, м'ясо, кулінарну олію та жири. Зростають також ціни і в нашій країні, в Україні. Так, за даними НБУ, споживча інфляція у серпні цього року в річному вимірі пришвидшилася до 23%. Чи дозволить врожай, не тільки зараз про зернові говоримо, все ж таки збалансувати певні процеси, Олександре, і, зокрема, росту цін?
На що в нас на сьогоднішній момент буде найбільше зростання, то я думаю, що це буде на овочі. Буде повільне зростання на м'ясо, як воно йде до Нового року завжди, але глобально ми не бачимо зростання на сьогоднішній день на м'ясні продукти. Буде зростання на яйце куряче, це вже показує на сьогоднішній день статистика, а овочі вони вже здорожчали і ще будуть здорожчати. Це є природня причина, ну якби не природня, а військова причина, тому що в нас на півдні йде війна. І ми не змогли заготувати там, де ми завжди заготували, це південь Запорізької області, Херсонська область, Миколаївська область, де йдуть саме зараз бойові дії.
Зрозумів вас, почув.
Врешті ми не бачимо великих, великих зараз проблем, тільки за рахунок курсової різниці, може, якісь імпортні продукти будуть дорожчати. Дорожчати до нового року буде якби все, але повільно, так як ми і прогнозували і писали на своїх блогах, що це буде десь 10-12%, а овочі можуть зрости й до 50%.
Почули вас, дякуємо за ваші експертні думки. Олександр Гапон був з нами на зв'язку. І побачимось в ефірі телеканалу «Прямий».
Дякую вам.
Олександр Гапон, голова громадської організації «Українська аграрна асамблея». Друзі, тримаємось міцно. І все буде Україна. На цих словах передаю вітання моїй колезі Марії Клюк.
Я тут недалеко. Дякую, Владе, дякую пану Олександру за експертні думки.